Військова допомога Україні сприяє зростанню американської економіки. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. За його словами, активна підтримка України навіть допомогла створити більше робочих місць у Штатах.
Якщо ви подивитесь на інвестиції, які ми зробили в оборону України, стане ясно, що дев'яносто відсотків допомоги у сфері безпеки, яку ми надали, фактично було витрачено тут, в Сполучених Штатах. Це підкреслює важливість підтримки Києвом глобальної політики та національної безпеки Америки. Ентоні Блінкен, державний секретар Сполучених Штатів Америки.
Законопроєкт про фінансування допомоги Україні необхідно схвалити. Із таким закликом до Конгресу США звернувся міністр закордонних справ Британії Девід Кемерон. Він зазначив, що невиконання цієї вимоги може надати сміливості Владіміру Путіну, адже без додаткової військової підтримки Україні буде складно протистояти російській агресії.
Отримані Україною досі гроші не були витрачені даремно, оскільки вони знищили половину довоєнних активів Росії. Якщо ці кошти не дійдуть, є тільки двоє людей, які будуть посміхатися. Одна з них – Володимир Путін у Росії, інша – Сі Цзіньпін у Пекіні. Не знаю, як ви, а я не хочу дарувати нікому з цих двох різдвяний подарунок. Девід Кемерон, міністр закордонних справ Великої Британії.
Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, з нами на прямому зв'язку. Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, доброго ранку.
Добрий ранок. Ну, у вас ще, очевидно, вечір. Давайте поговоримо про те, що відбувається довкола пакета підтримки для України. Наскільки працюють ось ці слова, зокрема такі, як ми чули від Девіда Кемерона, для американських політиків?
Я думаю, що так, як я думав раніше, і так, як я чую від наших друзів у Конгресі, Сенаті чи Палаті представників, більшість голосів хочуть, щоб цей пакет перейшов. Тільки втім є, що е, знагодили декотрі політики нагоду їм е, включити іншу справу зовсім до цих е, переговорів. Це зупинило всю процедуру, яку, яка починалася аж у, у серпні. У серпні перший раз звернувся президент з таким е, е, проханням до Конгресу, і ми мали дебати у е, вересні, ще далі у жовтні. А тоді, справді, коли е, листопад прийшов, люди зрозуміли, що, мабуть, Конгрес би закрився зовсім. Це ми пережили, е, ми продовжили наш бюджет. А тут на самім прикінці року, коли люди у Вашингтоні хочуть вже виїжджати, вони вже хочуть до п'ятнадцятого виїжджати, щоб бути вдома на Різдвяних свят. А декотрі політики збиралися, і вони, вони бачать нагоду, щоб перемінити законопроєкт так, як вони би хотіли щодо справи американського кордону. Я ще не думаю, що ми дістанемося до кінця місяця.
цей пакет, і може це має бути у січні, але я можу казати, що це все, що відбулося цього місяця у в С Ш А, чи то у Вашингтоні, чи в інших штатах, різні депутати, різні міністри, які приїхали по цілому, по цілому Америці, відвідали е, наших лідерів. Е, я думаю, трохи більше тепер е, ми маємо шанс е, перемогти у законопроєкті до кінця року.
Ну, разом з тим, ось ці апеляції і внутрішні, тому що Джон Кірбі, наприклад, говорив про це напередодні, Джо Байден, зрештою, так само навіть кілька звернень було, але так само і зовнішні, те, що ми говорили, от посилалися на е, пана Кемерона з Великої Британії. Як вони і чи вони впливають на, е, на розуміння ситуації, на прийняття рішення?
Вони всі впливові, і я думаю, це чому Україна думає, зараз тепер є момент, щоб особисто відвідати Конгрес а, з тими всіми депутатами, які я згадав, чи міністри, які, пан Єрмак, який є зараз у Вашингтоні, а, чи він вже вернувся, я не пам'ятаю навіть, але втім, що вони зрозуміють а, не тільки з, з одного боку, як я згадав, що є декотрі конгресмени і сенатори, які бачать нагоду їм, щоб перемінити закон для, для справи, які зовсім внутрішні. Але так само, з другого боку, можете, можете так само сказати, що ті всі міжнародні голоси, чи то Кемерон, чи то Україна, я думаю, дуже впливові для особистих індивідуальних наших конгресменів. І так само, чому сьогодні термінові вічі, вибачайте, ще тут субота, але від четверга, коли було це голосування у Сенаті, від четверга термінові вічі ставилися по, по цілому Америці, в великих майданчиках у великих містах, центрах, як Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Сіетл, Даллас, але й так само в центр Америки і специфічно у таких штатах, де більшість республіканців, які чекають, щоб закон був перемінений на їхню думку американського кордону. Вони так само бачили вічі, особисто бачили вічі у їхніх а, а, штатів, що це українці чи американці з українського походження стають готові, щоб голосувати. Ми хочемо а, цю допомогу. То не тільки з надвору, а, від іноземних голосів, але так само тут внутрішні голоси.
Якщо би е, українці, які давно живуть в Штатах, які мають е, громадянство, виходили на якісь мітинги, пікети, чи допомогло би це?
Я думаю, специфічно у таких штатах, де, я кажу, декотрі конгресмени ще чекають, щоб вони би не хотіли голосувати за цей законопроєкт, аж поки буде зміна. Але втім, я би так само сказав, що декотрі голоси навіть у штатах тут близьких, тільки два дні тому, чи четвер, я думаю, досить впевнений, в четвер вечір один конгресмен тут в Нью-Йорку, у штат Нью-Йорк мав розмову, і це був демократ, і він чомусь поблутав і, і казав, що його, його, ті, що голосують за нього в його дільниці, зараз потомилися за Україну. Мабуть, не треба думати про це. І зараз через двадцять чотири години було віча в його е, дільниці. Ми не можемо звільнити нашу енергію, нашу агітацію тут в Америці зараз тепер, бо так як Україна нам покаже, всі ті депутати, це нелегко переїхати зараз тепер в, в Америці, але тут, що вони приїхали і вони бачать, вони не хочуть чекати е, до січня, так як я думав раніше, мабуть, нам треба буде е, чекати. Для України ми не можемо. Я щойно бачу це, цей класний пакет, який пригадує людям, що зараз тепер е, е, зима, всім треба бути приготовлений. І це відчуває е, і не тільки українська громада тут, але й так само прихильники України, американці, прості американці, які би хотіли бачити цю перемогу. І на різних е, е, теле, телебачення е, ті е, новини є обговорення, що прості люди зараз тепер підтримують цей законопроєкт. Чому ми не можемо перенести тут в Америці?
Ну, до речі, щодо суспільної підтримки, напередодні буквально з'являлися ем, опитування соціологічні. п'ятдесят відсотків правдоподібно американців, опитаних, зокрема, та, вони висловлюються за підтримку України. Ну, багато це чи мало, і, звичайно, кожна статистика, вона цікава в динаміці, тобто, якщо ми порівнюємо, та, але от ви як це бачите? Чи, чи дійсно це тенденція до зменшення, чи це там позитивний сигнал?
Я думаю, я, я, коли я читаю ті статистики, мені дуже цікаво, хто їх видає. А, і я вже зрозумів до нинішнього дня, що декотрі шукають, щоб підвищилася сума нарешті, що Америка би покинула Україну, і вони включають до їхніх питання, чи ви, чи ви журитеся, що ті гроші поїхали десь поза кордону. А так як сам держсекретар Блінкен розказав, і на нашій веб-сторінці Українського конгресового комітету на першій сторінці покаже цей графік, який видав е, е, Департамент оборони Америки, що близько дев'яносто відсотків всіх тих грошей лишилося тут в Америці, лишилося у робіт для американців, розбудувало різні фабрики, ремонтувало, щоб декотрі міста, маленькі селища мали можливість озброїти Україну. Це дуже важливо, важливо до економії Америки. І це чому я читаю ті статистики, мені здається, що декотрі розкажуть до, до публіки, що це, мабуть, гроші вийшли з Америки, але справді, як секретар казав, ні, це є американські гроші зараз тепер тільки речі, більшість це є речі, які їдуть е, поза океаном.
Давайте трохи розширимо тему. В продовження, власне, в Євросоюзі побоюються, що прихід Трампа до влади може розвалити НАТО. Про це пише The New York Times. Декілька європейських посадовців заявили, що в їхніх урядах припускають, що друге президентство Дональда Трампа призведе до фактичного виходу США з Альянсу. Також існує вірогідність, що політик відмовиться допомагати Україні у війні проти Росії. За даними видання, у зв'язку з цим представники країн Є С таємно зустрічаються із соратниками Трампа, щоб дізнатися про його наміри. Ну, власне, ставлення Трампа до НАТО відомо ще з першої каденції. Він тоді вже говорив, що з цим треба щось вирішувати, чи то виходити, чи то не виходити з НАТО. Чи серед американців є такі настрої? І чи взагалі бояться американці того, що Сполучені Штати перестануть бути членом Північно-Атлантичного альянсу?
Я думаю, так, де-небудь у світі е, е, покоління з якого одного віку і, і, і молодше зрозуміє, не, не має розуміння, що це є світ без НАТО. Uh, і це uh, не найлегше для наших політиків пояснити. І, uh, і щоб обстрашити людей, я думаю, коли ми чуємо від, від декотрих політиків, що uh, хочуть, щоб американці журилися, що ми би вийшли з НАТО, uh, на жаль, багато, я не кажу просто молодь, але, але люди у сорокових, п'ятдесятих роках життя ніколи не, не, не відчували, що це є тут в Америці відкритої війною, поза тим, що сталося поза океаном тут в Америці, чи то в Східнім Сході, чи Близькому Сході, чи, чи, чи де-небудь. Це чому це не є легка справа пояснити. Це об'єднає радикалах з лівого боку і правого боку, які обидва не хочуть, щоб гроші вийшли з Америки, але думають, що все б могли е, лишитися тут в Америці. І мені найвпливовіше, ми можемо дивитися, і так як розкажу, коли я говорю до американців, що так розказали наші друзі у, у Великій Британії, коли вони мали дебати щодо Брекзит. Можете дивитися на, на їхню економію, це не є НАТО, це є інші, але важливо, як вони агітували про це. Казали, що, на жаль, більшість грошей виїжджали з з Великої Британії до Євросоюзу, і які гроші би могли вернутися, ми б тоді всі були багаті. Так само, я думаю, що люди тут, і специфічно ті, що радикали хочуть з дум, і спільно з думкою з Трампом, що, мабуть, як ми би не були в НАТО, то ми би чомусь мали багато більше грошей, щоб розбудувати Америку, не розуміють фактично, як е, цей брак НАТО, це, що це би означав на цілого світу, для простих американців, для цілу світну е, економію, це би був жах. То нам фактично тут, коли ми говоримо і агітуємо, нам треба показати приклади, коли люди справді думали, що легше би було не об'єднатися з, у альянсі, але побачили тоді пізніше, що ліпше було тоді, коли вони мали прихильників.
Ну, але ем, ось це розуміння або там специфічне сприйняття, та, коли дійсно не, не зважають на ці глобальні загрози, наскільки це характерно в цілому для, для різних прошарків суспільства, чи це є темою там порядку денного, якщо хочете, чи, чи це просто якась там, ну, не знаю, група там маргіналів, якщо хочете, які от мають такий специфічний підхід, і серед них є впливова людина Дональд Трамп?
Ще дуже маргінально. Я мушу розказати, що поза Європою, тут, тут в Америці, на будь-які закордонні справи не мають високий рейтинг. Цифри просто там не є. Люди дбають про домашні справи. І так само я би казав, що Україна би мала таку саму думку, якби ворог не напав на, на, на неї. То е, тут в Америці е, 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 головні теми є ціни, інфляція, економія. Uh, і так само, uh, головно за все, Америка, американці би не хотіли бачити, що вони самі не мали воювати десь. І це є дуже важливе, важливо їм підкреслити, що підтримати НАТО, підтримати Україну зараз тепер означає фактично, що американці не будуть мусити їхати в Україну чи Польщу, чи, чи до наших балтійських країн там, щоб захищати їх. Чим більше ми підтримуємо Україну, чим легше є це для, тут, для, для нас тут, для нашу економію. І так само, чим більше ворог пропадає в, в Україні, то так само менше його існує, щоб напасти на інших людей поза, поза світу.
Але ось у Штатах був вже четвертий раунд, так сказати, дебатів, і м- Там значно менше, за висновками аналітиків, говорили про Україну, про ситуацію в Україні, але е, продовжує там, наприклад, Вівек Рамасвамі наполягати, що Україні треба припинити будь-яку допомогу, землі віддати Путіну, повірити Путіну на слово, що е, він там припинить зближення з Китаєм. Е, наскільки е, ось такі думки популярні, бо існує і е, інший полюс. Нікі Гейлі, наприклад, виступає за подальшу підтримку України і з практичних, і з моральних міркувань.
Так, фактично, вона, вона одинока, що згадала і чітко так розказала про Україну. Я знаю, що вже українці, республіканці тут в Америці зустрілися з нею, декотрі, ну, підтримують її як, як можливість, щоб стати кандидатом. А з другого боку, такі кандидати, як Вівек, коли, котрий став досить популярним в літі, тепер його цифри на що? чотири відсотки, три відсотки, а це є на загал. Я навіть не говорю про перших штатах, де він менше один відсоток отримує в першій е, попередній праймері у Айова, Нью-Гемпшир. Е, то е, це не є серйозний політик, і ми так чуємо, що на кожній дебаті він серйозно не е, поводиться. А, а і, і втім, що ми бачимо, хто серйозний, хто не серйозний, хто має цифри, хто не має цифри, тоді можемо розказувати, е, і, і що є популярним тут в Америці. І як Нікі Гейлі, яка чітко розказувала, що, чому це є е, потреба воювати проти е, ворога, чи то Росія, чи то Китай, чи то е, Іран. Всі ті об'єднані зараз тепер е, і, і Америка повинні стати проти них, то тоді ми розуміємо, що ця, ця мова отримала її е, в Айова близько сімнадцять відсотків, в Нью-Гемпшир ще вище. І е, третій праймері це буде е, у самім штаті, там, де вона е, була губернатором. Я думаю, покаже, що е, нам ще треба чекати щодо справи Трампа. І втім, що він ще не переміг е, у, у будь-якій попередній праймері. Я би хотів бачити справді, які цифри вийдуть е, до вересня, е, ті, бер, до березня, коли будуть перші праймеріз, і тоді ми покажемо, е, тоді Америка буде зрозуміти, чи є популярність для таких тем, що Вівек, що Трамп е, е, розкаже на, на їхні е, е, мітинги. Але поза тим, я, я дуже хвалю тих, як Гейлі, як губернатор Кристі, який пої-, котрий поїхав до України сам е, е, тільки кілька місяців тому. Це ми повинні більше чути, і е, зараз дотепер вони отримують можливість стати на сцені дебатів.
Ем, фактор підтримки України, чи він конвертується в електоральні вподобання або, навпаки, можливо, якісь якісь несприйняття, ну бо це може в дві сторони працювати. Та от давайте так подивимося. Пригадаємо, наприклад, промову Джо Байдена, яку він робив у прайм-таймі, це було там понад місяць тому, і йому йшлося про Україну і про потребу підтримки України. Чи це відбивається електорально, чи це знаходить своє відображення в вподобаннях людей?
Це залежить, до кого ви говорите. Дуже ще є впливове для старших людей, які голосують, і голосують більше, ніж молодь. Для цей центр життя між тридцять і п'ятдесят, вони, вони так часто не дивляться на, на новинах на телебачення, а більше онлайн, то їм пере, пере, перебити програму чи, чи якийсь спорт, спорт дивитися, а тоді відразу раптом президент має промову, мабуть, це їм не подобається. А для молодших глядачів, то їм, що каже е, е, промова така офіційна, ми знаємо, що цифрами не є впливове. Як це буде мати вплив на майбутність? Головне, що діється зараз тепер нам, що діє, що станеться в Конгресі. І чим, чим більше це ми можемо мати вплив на конгресменів. А я думаю, що е, більшість конгресмени і сенатори Демократичної партії всі дивилися, декотрі спільно дивилися на цю промову. А республіканці і так само дивилися, бо ми знаємо, як вони реагували. Вони швидко реагували до його промову, декотрі що підтримували, декотрі казали навіть, що нам треба іще більше передати Україні. Але а, ті, що а, голосують і готові голосувати проти цей законопроєкт, вони ще а, прямо тільки думають про справу американську щодо американського кордону з Мехіко. І е, втім, треба мати переговори. Богу дякувати, що головні голоси у переговорі в Сенаті, ми знаємо, що е, із двох боків це є прихильники України. Е, е, обидва чоловіки, mm. чи то сенатор Мерфі з Коннектикут, який часто відвідує Україну, чи сенатор Ленкфорд, так само, котрий відвідав Україну. Богу дякувати, коли вони мають обговори за цей об, е, законопроєкт, що обидва боки, вони розуміють, що треба підтримати Україну, а тільки ця внутрішня справа щодо е, кордон, це треба вирішити між собою.
Дякуємо вам та за те, що знайшли час, за пояснення. Андрій Добрянський, нагадаємо, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, з нами наживо у ефірі.